Його не пройде. Сьогодні немає жодної родини нас тут у Львові, де би не було наших на Майдані в Києві. Одні приїжджають, від'їжджають, інші їдуть. Я собі не уявляю Майдану, наприклад, в Києві без Руслани, нашої львів'янки, без Вакарчука Славка, який вчора підняв ще на одну хвилю весь Київ, всю Україну. Це роблять наші львів'яни. Київ – це серце України. Львів – це душа України. Разом це є велика, потужна наша держава. Львів має показувати приклад. Цей тиждень дуже важкий і складний. В понеділок біля оперного театру був брутально заарештований наш львів'янин, фотограф Олег Панас. Його силоміць доставили в Київ, і вівторок відбувся суд. Адвокат не могла з ним зустрітися до суду. З її слів, всі ці справи, які йому шиють, є надумані. Я написав заяву, щоб його відпустили на поруки. Таку саму заяву написали ще 5 депутатів Верховної Ради. Суд до уваги це не взяв. Зараз готується апеляція. Ми постійно на зв'язку з родиною, з мамою. Тато приходив. І в четвер до міської ради прийшло більше сотні відомих львів'ян. Це є журналісти, це є митці, це є громадські діячі. І всі також написали заяви, щоб Олега відпустили на поруки. Це є наш обов'язок. Олег має бути на волі. Олег має бути на волі. Олег має бути на волі. Це є позиція нашої громади. В середу почали викликати тут у Львові людей на допити. Тарас Чолій, він працює директором музею «Територія терору». Цей музей займається вивченням всіх страшних лихоліть комунізму, сталінізму і нацизму. Він тут, на цьому вічі перед вами, полум'яно виступав. За це його звинувачують в міжнаціональній ворожнечі. Така сама стаття Пробує бути примінена до іншого львів'янина Отара Довженка. Він також був викликаний на допит. Він працює в католицькому університеті журналістом, викладачем. Всі ці справи, вони не тримаються купи, тому що це наші патріотичні хлопці, це молоді хлопці. Також в середу на допит викликали керівника управління внутрішньої політики Львівської міської ради Андрія Шевцева, якраз в переддень його 25-річчя. Йому інкримінують, що він перекривав державні магістралі. Коли міліція заблокувала дорогу на Київ, він одним з перших з хлопцями звідси з Майдану, студентами виїхали, щоб розібратися, щоб зняти ці блокпости. До сьогоднішнього дня адвокат ще не отримала право побачити справу. А що там бачити, справи нема. Але вчора Пустомитівський районний суд заборонив йому покидати територію міста Львова, так звана підписка про невиїзд. Це дуже серйозні речі. Це є все молоді хлопці. Вони вже виховувалися в незалежній Україні. Так, вони знають від своїх батьків, від своїх дідів то, що робилось тут в 39-му році. Ми з вами повинні все зробити, щоб ця біда минулих століть ніколи більше не повторилася. Ми маємо бути єдині. Львівська міська рада, наше юридичне управління, також небайдужі адвокати, ми задіяли всі сили, щоб всі хлопці не мали жодних перепон і всі ті справи були закриті.